Густа шалата. Я такого не чув. Шалата це не салат.
Ні.
Зараз сало будемо жарити на вогні.
Зараз додаємо шалату.
Вливаємо сметану. Так.
А їсти її холодною чи гарячою?
Можна гарячою зразу, а можна і холодною.
Шановні друзі, ми щойно спустилися з полонини з пані Тетяною. Це Тетяна Мартиш м, е, Гуцулка, село Луги і Марина Бог?
Блох. Блох.
Блог.
Блох.
Ух ти, так ви, бл- ви блогерка м- має- маєте бути.
Блох. Блох.
От. І зараз дівчата покажуть е, нам усім, як готувати е, шалата.
Так, густу шалату.
Ша... Яка?
Густу.
Густа шалата. Я такого не чув. Шалата це не салат.
Ні, ні.
Ні.
Салат. Він звичайний салат, але
Салат, але.
Але шалата.
м, називається у нас шалата.
Але салат.
І Марина не знає, як готувати, а ви будете вчити.
Ні. Так.
Так.
А я буду спостерігати. А Антон буде знімати. Ну, коротше, е, а е, вогонь це для цього?
Вогонь для того, щоб ми приготували на вогні.
Так це буде на вогні готуватися?
Так.
Так. Для приготування густої шалати нам потрібно е, смачненьке копчене сало, салат, кріп, сметана, е, одна столова ложка оцту і сіль. Спочатку маленькими шматочками нарізаємо сало, солимо е, в с- шалату і мнемо її руками, щоб вона зм'якла. Зараз сало будемо жарити на вогні. Ко. Ну, ще півчас, може йо. Щоб утворилися шкварки, прожарюємо і потім додаємо вже приготовлену з е, м'яту посічену шалату у приготовлені шкварки.
Зараз додаємо шалату.
Додаємо кріп, перемішуємо. Так.
Для того, щоб шалата була зеленою, додаємо одну столову ложку оцту 9%. Знову декілька хвилин перемішуємо. Після того, як шалата прожарилася 5-7 хвилин, вливаємо сметану. Перемішуємо і чекаємо, поки сметана закипить.
Тобто, фактично, це вже готова страва.
Це вже готова страва. Декілька хвилин сметана повинна покипіти, і наше, наша страва готова.
Їсти її холодною чи гарячою.
Можна гарячою зразу, а можна і холодною.
Тобто і так, і так.
І так, і так. Вона смачна, і холодна, і гаряча.